Партнер яскравих свят – минеральная вода «Тальнівська». Прогноз погоди на двадцять восьме січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від десяти до п'ятнадцяти морозу, вдень мінус сім-дванадцять. У Черкасах вночі одинадцять-тринадцять, вдень вісім-десять градусів морозу. Атмосферний тиск підвищений сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, наступної доби слабко падатиме. Відносна вологість повітря буде підвищеною. Буде хмарно, сильний сніг, в Черкасах помірний, хуртовини, пориви північно-східного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, на дорогах ожеледиться. Таку погоду на Черкащині одночасно формують морозний північний антициклон та більш теплий вологий циклон з півдня. Тому на фоні помірно морозної погоди спостерігається посилений вітер. Завтра з наближенням атмосферних фронтів південного циклону до цього набору зимових явищ приєднаються ще й снігові опади та хуртовини. У другій половині поточного тижня опади припиняться, посиляться морози. Увага! У найближчі два дні внаслідок випадіння снігу та переметів стан доріг значно погіршиться. Водіям та пішоходам треба підвищити свою увагу. У давнину, щоб дізнатись погоду, спостерігали за небом. Якщо зірки сильно блищать, буде морозу, якщо тьмяні, буде тепло. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди! Партнер яскравих свят – минеральная вода «Тальнівська».